Доведіть нерівність А. За означенням в нас число А більше, ніж число Б, більше або дорівнює, якщо різниця А мінус Б більше або дорівнює нуля. За оцим означенням ми будемо доводити ці нерівності. У випадку А запишемо різницю. У нас ліва частина за умовою більше або дорівнює правій, значить, від виразу в лівій частині рівняння віднімемо вираз, який стоїть в правій частині рівняння. І подивимося, що буде з цією різницею. Нам треба довести, що вона буде більше або дорівнює нуля. Тоді ми доведемо, що вираз в лівій частині дійсно більше або дорівнює, ніж вираз в правій частині. Спростимо цей вираз, розкриваємо дужки. Ось тут можна, дивіться, а у квадраті, а далі йде мінус два а б. Можна доповнити, зробити за формулою повного квадрату двох виразів, квадрат різниці. Бо в нас ось я переставлю доданки місцями, запишу ось так. А у квадраті мінус два а б, а пригадайте саму формулу. А мінус б у квадраті, воно дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Ось ми зараз до цього будемо намагатися прийти. Тепер нам треба додати ще b у другому степені. А в нас є тут ось два b у другому степені. Отже, один b у другому степені ми записали, значить плюс ще один b у другому степені. Просто оцей доданок я записала в вигляді двох доданків. І ось в мене вже готова формула є. Зараз ми її згорнемо у, в оце ось. Далі, тут у нас ще є мінус два б і плюс один. Все, більше доданків ніяких немає, нічого зайвого ми не дописуємо, тільки використовуємо те, що в нас є. Оці три доданки записуємо, згортаємо у формулу, це буде квадрат різниці двох виразів. Далі, а оці три доданки, це теж така сама формула, тільки там буде b відняти один у другому степені. А тепер подивіться, ось це квадрат якогось числа, і він буде завжди більшим або дорівнювати нулю. Неважливо від значень а і б.
І тут квадрат якогось числа. І він завжди буде також більшим або дорівнювати нулю, незалежно від значення b. Тому і їхня сума також буде більша або дорівнює нуля. Таким чином ми довели нерівність. Можемо записати, що нерівність доведено. Ми довели, що різниця цих виразів буде більше або дорівнює нуля. Отже, вираз, що в лівій частині, дійсно більше або дорівнює, ніж вираз в правій частині. Розглянемо випадок Б. Так само виконаємо, знайдемо різницю цих виразів. А у квадраті, додати два бе у квадраті, додати чотири це у квадраті. Оце за умовою більше або дорівнює. Отже, ми віднімаємо. І оця різниця, вона повинна бути більше або дорівнює нуля, бо тут от саме такий знак. Знову розкриваємо дужки і намагаємося зробити так, згрупувати, перетворити, винести, подіб... винести спільний множник за дужки, якось привести до такого виду, щоб ми точно сказали, що оцей вираз, незалежно від значень змінної, буде більше або дорівнювати нулю. Я поки розкрию дужки і потім подивимось, що тут можна буде зробити. Ну, по-перше, знову ось у мене є а у квадраті і є мінус два а бе. Я запишу одразу поряд. І знову у мене є два бе у квадраті, і я звідтіля відірву одне b у квадраті. Все, три штуки в мене є. Далі. У мене є друге b у квадраті, у мене є мінус чотири бе це, і в мене є чотири це у квадраті. Дивіться, нічого зайвого я сюди не дописала, тільки оперувала тими доданками, які, які в мене є. Оці три доданки згортаємо за формулою, за оцією ж самою формулою. А мінус Б у другому степені. І оці три доданки також згортаємо за цією формулою. Ось у нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток. Чому я одразу виділила два це? Тому що отут у мене стоїть два це у квадраті. Тобто це квадрат другого виразу. Тут буде b відняти два це у другому степені. І знову розмірковуємо так само, як у попередньому випадку. А мінус b і у другому степені. Незалежно від значень а і b, оцей другий степінь нам говорить про те, що від'ємним цей вираз ніколи не буде, ну може бути нулем. Тобто він або більше, або дорівнює нуля.
І так само тут вираз квадрат якогось виразу, незалежно від значень змінних, він також буде більше або дорівнює нуля. Отже, і вся сума буде більше або дорівнює нуля. Також ми нерівність довели. Нам треба було показати, що різниця більше або дорівнює нуля. Ось ми записали різницю. І в кінці ми прийшли до того, що дійсно ця різниця більше або дорівнює нуля. Нерівність доведено. Розглянемо випадок В. Треба довести, що цей вираз більше нуля. Тут нічого переносити не треба, ніяку різницю записувати не треба. Треба лише перетворити цей вираз таким чином, щоб довести, що він більше нуля для будь-яких значень х та y. Давайте подивимося, що тут можна зробити. Ось у нас є х у квадраті і є шість ікс. І знову будемо намагатися створювати оцю формулу а мінус b у другому степені, квадрат різниці двох виразів, або а плюс b у другому степені, і ту, і ту формулу запишемо. То дорівнює квадрату першого виразу, далі або плюс, або мінус, залежно від знака, подвоєний добуток і додати квадрат другого виразу. Х у квадраті додати, що таке шість ікс? Це два, помножити на три і помножити на х. Отже, дивіться, ось у нас х є, значить треба додати ще квадрат трійки. І тоді буде готова формула. Але так як тут у нас числа дев'ять немає ніде, я його додаю, і я тут же його віднімаю, щоб вираз не змінився. Далі, у мене є y у квадраті. Далі мінус два помножити на y і помножити на одиничку. Я спеціально так запишу, щоб ви бачили, що ось у мене є y і є одиничка. Отже, щоб згорнути за формулою квадрат різниці двох виразів, треба додати ще квадрат одинички, тобто саму одиницю. Але в нас тут одинички немає. Я її додала, значить мені треба її і відняти, щоб нічого не змінилось. Ну і ще в мене тут є одинадцять. Його нікуди не діваємо. Тепер ось цей вираз я згортаю за формулу, маємо х додати три у квадраті. Ось цей вираз я також згортаю за формулою, маю y мінус один у квадраті. А тепер зводимо подібні доданки. Мінус дев'ять, мінус один і плюс одинадцять. Мінус дев'ять і мінус один то буде мінус десять, і плюс одинадцять буде плюс один. Подивимось уважно на цей вираз. Перша дужка в нас у квадраті. Незалежно від значення х, значення цієї дужки завжди буде більше або дорівнювати нулю. Друга дужка також у квадраті. Незалежно від значення y, значення цього виразу завжди буде більше або дорівнювати нулю.
І залишається одиничка, а ось одиниця, вона завжди строго більше нуля, додатне число. Тому оцей вираз завжди буде строго більше нуля. Навіть якщо оці дужки будуть нуль, нулі, то завжди залишиться оця одиничка. Можемо стверджувати, що нерівність доведено. Розглянемо Г. Так, так само, ніяку різницю записувати не треба. Треба оцей вираз перетворити таким чином, щоб довести, що він строго більше нуля. Спробуємо розмірковувати так само, як в попередньому випадку. Зводимо все до оцієї формули, бо квадрат будь-якого виразу, ну, він невід'ємним буде точно. Так, у нас є чотири а у квадраті, є п'ять а у квадраті. Я звідсіля, мабуть, зроблю отак. п'ять а у квадраті я запишу як чотири а у квадраті плюс а у квадраті. Але м, оце а у квадраті трошечки пізніше, я одразу буду записувати в потрібному мені порядку. Плюс чотири а і плюс а у квадраті. О, все, нічого не змінилось. Далі. В мене йде мінус два а б плюс b у квадраті і плюс два. Дивимось, що в нас тут є. Ну, оце вже готова формула квадрат різниці двох виразів. А ось тут давайте доповнимо. У нас там буде, ми хочемо зробити два а додати два у другому степені. Адже що таке чотири а у квадраті додати чотири а? Це в нас квадрат першого виразу. Додати подвойний добуток першого виразу на другий. І ось він, а, перепрошую, тут не двійка, а одиничка буде. Вона одиничку. І додати квадрат другого виразу. І все це буде два а плюс один у другому степені. Але оцієї одинички в нас немає. Значить, ми її зараз додамо. І щоб нічого не змінилось, віднімемо. Далі, оці три доданки я одразу записую у вигляді квадрата різниці двох виразів і плюс двічка. Дивимось, отут. Згортаємо за формулою. Маємо два а плюс один у другому степені. Далі я запишу оцей вираз. І тепер подібні доданки. Мінус один плюс два буде плюс один. І розмірковуємо. Отут у нас завжди більше або дорівнює нуля, тому що будь-який вираз у квадраті в даному випадку, незалежно від значення а, буде невід'ємним.
Оцей вираз також, незалежно від значень а і б, буде невід'ємним. І залишається одиничка. Навіть якщо ці дужки будуть дорівнювати нулю, у вас одиниця залишиться. Тобто цей вираз буде строго більше нуля при будь-яких значеннях а і б. Ми нерівність довели. І останню пару розглянемо. Д. Тут уже будемо розглядати ото за означенням, записувати різницю. Ми запишемо різницю цих виразів і спробуємо довести, що ця різниця буде більше або дорівнювати нулю. Тоді ми доведемо цю нерівність, що ліва частина дійсно більша або дорівнює, ніж права частина. Так, перенесли і знову намагатимемося звести все до цієї формули а мінус b у другому степені. Ну, в даному випадку а мінус b, бо тут уже в мене мінус підказочка є. А так взагалі або квадрат суми, або квадрат різниці двох виразів. Квадрат першого виразу додати або відняти подвойний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Дивимось. Квадрат першого виразу мінус. І тут зараз намагаємося побудувати подвоєний добуток. два помножити на перший вираз, помножити на другий вираз. Подивіться, b в мене було, а одну другу я дописала. Якщо я на двійку помножила, то мені на цю двійку треба поділити. І коли воно тут скорочиться, в мене якраз і залишиться а б, тобто нічого не зміниться. Далі, додати, а тепер увага, оце ж в мене буде другий вираз. Тобто тут я маю записати одна четверта b у квадраті. Якщо я одну четверту b у квадраті додала, зараз її ж не було в нас? Не було, додала. То мені треба її і відняти, щоб нічого не змінилось. І ще от у нас є доданок b у квадраті, його теж нікуди не діваємо. Оцю частину одразу згортаємо за формулою а відняти одна друга b у другому степені. А тут зводимо подібні доданки. Мінус одна четверта додати одиничка. Це буде три четвертих b у квадраті. Дивимося. Оця дужка в нас більша або дорівнює нуля, знову ж таки, тому що квадрат виразу невід'ємний. І це теж може бути більшим або дорівнює нуля. І їхня сума також буде більше або дорівнює нуля, їй нікуди діватися. Тому ми нерівність довели. Останнє.
Так само ми тут запишемо різницю, але дивіться уважно, тут у нас значок менше або дорівнює. Тобто, якщо ви від лівої частини нерівності віднімемо праву частину нерівності, то нам треба показати, що це менше або дорівнює нуля при будь-яких значеннях m і n. Розкриваємо дужки. Коли я готувалася до запису цього відео, я тут групувала їх по-різному, намагаючись якось виділити такі вирази, щоб, ну, ось як квадрат різниці, квадрат суми, щоб я явно могла стверджувати, що вони невід'ємні. Але тут у нас треба нам довести, що ця різниця менша або дорівнює нуля, тобто десь потрібен вилізти знак мінус. Ну, врешті-решт, я дійшла до такого. Я згрупувала оцей вираз і ось цей, і потім ось цей, і m у четвертому. Подивимося, що тут виходить. З перших дужок я виношу n за дужки. Маємо m у кубі мінус n у кубі. З других дужок я виношу m за дужки. Маємо n у кубі відняти m у кубі. А дивіться, майже однакові дужки. Я зараз, наприклад, ось тут мінус винесу. Тоді перше я переписую без зміни, друге ставлю знак мінус, m помножити, а тут знаки у дужках зміняться на протилежні. І тепер я можу одразу згрупувати ще ось цю дужку велику, також винести. Маємо m у кубі відняти n у кубі помножити на n мінус m. Розкриваємо тут різниця кубів двох виразів. Я нагадаю формулу. От сюди запишу. А у третьому відняти b у третьому дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат суми. Неповний квадрат – це означає, що ось тут немає двічки. Повний квадрат тут є двічка, неповний тут немає двічки. Розкладаємо. M мінус n помножити на m у квадраті, додати mn, додати n у квадраті. Далі, дивіться, тут мені ще треба помножити на оцю дужку. І знову, бачите, майже однакові, відрізняються тільки знаками. Я отут з першої дужки виношу мінус одиничку, і в мене знаки в дужках зміняться на протилежні.
Далі, тут поки так і залишаю, краще зайвий раз перепишу. І оця дужка. Це все в мене перемножується. Дві однакові дужки перемножуються, оці. І я можу записати це як n мінус m у другому степені. І бачите, мінус на початку я вже не загубила. Ось він, ось він в мене з'явився, той мінус, і ось він в мене є. Тепер давайте подивимося, що можна зробити з цією великою дужкою, бо оця штука, вона вже буде більше або дорівнює нуля. Квадрат, да, невід'ємний. Тут m у квадраті додати, я хочу зробити тут подвоєний добуток. Тобто мета моя така, що ось у мене на початку виліз мінус. Отже, я зараз хочу довести, що весь інший вираз у мене буде додатним. Ну, принаймні невід'ємним. Тому що оцей мінус вже мені буде зазначати тоді, що вираз строго менше або дорівнює нуля. Мінус з'явився, значить це інше треба довести, що воно невід'ємне. Так, два помножити на перший вираз на m, помножити на другий вираз. Якщо я тут на двійку домножила, то мені на двійку треба і поділити, тобто помножити на одну другу, щоб нічого не змінилося. Додати. Тепер другий вираз в мене вже буде одна друга n, значить додати одна четверта n у квадраті. А так як в мене тут цього доданку немає, я його штучним чином додала, то мені треба його відняти, щоб нічого не змінилось. І ще додати n у квадраті, ось те, що в мене тут стояло. Так, знову мінус, перша дужечка без зміни. Тепер дивимось, оцю частину я згортаю за формулою. Так, m додати одна друга n у квадраті. Далі тут зводимо подібні доданки. Мінус одна четверта n у квадраті плюс n у квадраті. Знову оця сама дія, це буде плюс три четвертих n у квадраті. Аналізуємо все, що в нас тут є. Ну, оцей вираз більше або дорівнює нуля. Ось цей вираз також більше або дорівнює нуля, тому що тут всі квадрати стоять. Навіть він може бути строго, ну, залежно від значень m і n, більше або дорівнює нуля. І оцей мінус на початку нам говорить про те, що весь вираз разом з оцим мінусом буде менше або дорівнює нуля. Точно, нерівність доведено. Ми довели, що різниця оцих виразів, ліва і права частина, від'ємна. Отже, те, що в лівій частині, менше, ніж те, що в правій частині.